Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, Біблія нам говорить про те, що віра без діл, вона мертва. Просто вірити і нічого не робити для Бога, то я тоді не буду спасеною. Потрібно вірою робити ще діла, щоб отримати благодать від Бога. Благодать – це якщо я приймаю Ісуса Христа в своє серце, якщо я каюся і виправляю своє життя, поки тут я на землі, і приношу плоди, проповідую Боже Слово, знаходжуся постійно в Слові Божому. Плоди для Бога – це коли я проповідую людям, а люди вже приймають Ісуса Христа теж в своє серце.